Мітингувальники зі всієї України під стінами Кабміну закликали негайно позбавити посад керівника Держлікінспекції Геннадія Падалка та очільника Департаменту регуляторної політики системи охорони здоров'я Юрія Константінова.
Сегодня Днепропетровщина, областное коммунальное предприятие «Фармация», восемьдесят четыре года со дня основания. И никогда, как сегодня, у нас тяжело не было.
Мы требуем, чтобы нас переподчинили Министерству здравоохранения, потому что сельская местность э, сейчас обеспечивается медикаментами очень сложно. Сельские аптеки не могут жи- выжить в такой ситуации.
Пішла в аптеку, немає інсуліну, а я ж у мене определенне кількість, правильно? І колоться нема на сьогодні що.
Основна причина підвищення цін на ліки в аптеках – зростання поборів з боку чиновників, а не курс долара, стверджує керівник Асоціації фармацевтичних працівників України Олена Пруднікова.
Геннадій Падалків сьогодні призначає на посади в областях своїх друзів і дає їм вказівки як можна більше збирання грошей суб'єктів господарювання. У нас три вимоги. Перше – це приведення до законів України діяльності цих нових органів Держлікінспекції і Департаменту регуляторної політики, а також звільнення начальника Держлікінспекції Геннадія Падалка і директору Департаменту регуляторної політики Міністерства охорони здоров'я Юрія Борисовича Константінова.
Керівництво Держлікінспекції відреагувало на пікетування Кабміну представниками фармбізнесу стандартно, видало чергову заяву щодо контролю якості лікарських засобів. У ній зазначається, цитата, «Ці звинувачення не відповідають дійсності і є непідтвердженими голослівними заявами. Інспекція функціонує на законних підставах, а її діяльність регламентується сімома законами України та сімнадцятьма постановами Кабінету міністрів. Які б виправдання не шукали керівники Держлікінспекції, результат негативний. Ціни на медикаменти стрімко зростають. Чи вирішиться це питання на вітчизняному ринку, невідомо, адже позитивних результатів поки що ніхто не помічає. Тетяна Шкадюк, Андрій Трашкальов, Тарас Хрущ, ток-шоу «Київський форум».